Держи.
Тоня збирає.
Що ви, бля, ну а для чого? Для чого? Що мені будете пирскати у очі?
Попередив вас.
А, це ще й мені будуть зараз пирскати у очі.
Дивися.
Телефона розчовпли.
Дайте води.
Дай на води. Що ви робите?
Я військовослужбовець,
Відійдіть від мене!
Я військовослужбовець!
Марійку, дай води, блядь.
Да пошла, пошла по воду.
Руки убери від мене, не трой, я тебе не трою. Я військовослужбовець! Ти мені обоснуй цю тему. Бумагу давай.
Відходьте від
Давай бумагу.
Диви, телефона розщовпли людині.
Ти даєш мені бумагу, дай мені бумагу.
Це, блядь, підар.
Відходьте від мене ще раз.
Дай мені бумагу.
Ти хочеш подорватися, блядь?
Я
Я ще раз кажу.
Ти чуєш, що я тебе
Відійшли від мене.
Вітя!
Не базарити, відійшли.
Я тебе бить не трою, ти що?
Вітя!
Я повторно.
Ти пойдеш воювати, пане, бля.
Вітя, що ти робиш? От що ти робиш?
Мене.
Я треба десь дзвонить, слухайте. Вітя!
Ти в'їбав військово, сука, блядь.
Це нормально, військовослужбовець.
Що ви робите, блядь?
Відійшли, я сказав, заспокоїла, шановна.
Що ви робите?
То ви заспокойтеся.
Відійдіть.
Вітя, Вітя, Вітя! Вітя, змилуйся.
Я зараз буду застосовувати зброю.
За що?
Відійшли від мене.
Застосуй зброю.
Ще раз кажу, відходьте від мене.
Я приїду сюди,
Ще раз
Слухайте.
Відійшли від мене.
Хто тебе чіпає?
Тобі вказав, блядь.
Відійшли від мене. Відійдіть від мене.
Чого ви троєте? Ви не маєте права трогать мене.
Я буду
Бити, блядь, трогать. Руки, блядь. Ти не маєш трогать мене право.
Дивися, що робиться.
Що ви?
Що ви робите? Слухайте.
Ще раз кажу.
Блядь,
Я перепрошую, хлопці. А це ви що, устройські?
Відійшли від мене, не заважайте працювати, шановні.
Бо Вітя!
Ти понял, що ти делаешь?
Відійшли від мене.
Ти понял, що ти робиш?
Відійшли від мене ще раз.
Ти військово трогаєш, вообще
Відійшли від мене. Відійшли від мене, я ще раз попереджаю, буде застосовано зброю.
Вітя!
Стрілять, бити, блядь.
Відійшли від мене, я ще раз Відійшли від мене.
Блядь, патронів немає. Я на цю хуйню йшов.
Відійшли від мене, я ще раз кажу.
Вітя!
Заберіть його! Так заберіть його вже, відійшли від мене! Заберіть його вже!
Ні, я не буду. Ти, блядь, даже стрілять не вмієш.
Чому він не припиняє?
Що ти делаешь?
Відійшли від мене, не заважайте. Забирайте його! Що ви дивитесь воду? Цей чоловік іде з нами, а ви ці цирки
Хай їде, ти що робиш?
Які цирки? Ми вийшли на сварку. Які цирки?
Взагалі, блядь, бити, блядь.
<laughs>
Ебать, ебать, пидор ты, блядь.
Боже, в мене ж брат теж вдома зараз. Зараз прийдуть і будуть його так
Да? Да.
Я тебе купил, блядь, я их захуярю. Фамилия.
Вітя, пожалуйста.
Фамилия, блядь.
Вітя, змилуйся.
Фамилия! Фамилия, блядь! Фамилия, блядь! Фамилия!
Гаврилюк, відійшли від мене!
Гаврилюк!
Диви, діти стоять, плачуть уже.
А вам цирк!
Який цирк? Дивися, як наприскало.
Блядь, ты пидор!
Як не стидно!
Справлятися з марками, а не
Да, вони тільки з такими простими.
Гаврилюк, тебе пизда! Понял?
Вітя, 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 Таня, Вітю держи.
Вітя.
Вітя! Вітя! На, я все зняла. Я все зняла.
Записали всі фамілії.